Футбольний клуб «Будівельник» вперше в своїй історії виходить на старт Кубку Полтавської області. Цей важливий дебют відбудеться вже цієї неділі на домашній арені – арені «Кремінь», де команда прийматиме «Локомотив» з Гребінки.
Попереду у нас історична подія. Команда «Будівельник» буде перший раз приймати участь у Кубку Полтавської області. Так як це кубок, це дуже буде інтригуюча гра, буде забагато боротьби. Також по традиції «Будівельник» буде проводити розіграш нашої футболки фірменної. Як буде вибиратися, це буде найактивніший вболівальник цього матчу. Також Буді буде роздавати смаколики і не забуваємо про наших маленьких глядачів. Буде проводитися програма «Аквагриму» безкоштовно для будь-якого бажаючого.
Наразі «Будівельник» виступає у вищій лізі чемпіонату Полтавщини, тоді як «Локомотив» – у першій. Однак це зовсім не означає, що майбутній поєдинок буде легким. Він стане визначальним у двоматчевому протистоянні, адже через місяць на полі «Локомотива» відбудеться матч-відповідь. Переможець зустрічі отримає путівку у чвертьфінал, де вже чекає минулорічний володар кубку – команда «Олімпія» із Савинців.
Гра відбудеться у неділю, першого червня, о другій години дня. Приходьте, поболійте нашу команду, також станьте частиною нашої нової історії.
Попереду непроста боротьба, але впевненість у власних силах та підтримка вболівальників допоможе команді здобути важливу перемогу. Тож приходьте підтримати своїх, адже матч обіцяє бути напруженим, а на полі буде гаряче. Катерина Грудніва, Дмитро Пропасін, Кременчуцькі новини.